Біля старовинного замку жили два хом'ячки Білі та Рокі. Вони були найкращими друзями і любили проводити час разом, граючись у своєму затишному будиночку. Одного сонячного дня вони вирішили піти у садочок до зайчика Ніко, щоб зібрати там смачні фрукти.
Ти десь бачиш зайчика Ніко? Ні, не бачу. Але він не заперечуватиме, якщо ми візьмемо трохи фруктів.
Сказав Білі.
Ми ж не візьмемо багато, і потім ми можемо йому допомогти зі збором.
Вирушили наші хом'ячки до саду. Фрукти там були такі яскраві та привабливі, що вони не могли встояти і почали наповнювати свої кишені.
Білі, дивись, яке велике яблуко я знайшов.
Вигукнув Рокі, піднявши червоне яблуко з землі.
Ого, яке красиве. Давай зберемо ще кілька таких для нашого зимового запасу.
Вони продовжували шукати, весело розмовляючи між собою про різні види фруктів і як вони будуть зберігати їх на зиму. Рокі оглянув сад і побачив грушу, що висіла на низькій гілці.
Там ще й груша дозріла. Як думаєш, вона солодка?
Білі обережно піднявся на гілку і зірвав грушу.
Думаю, вона дуже соковита. Зараз перевіримо.
Вони сіли на траві і почали ділитися фруктами.
Справді, дуже солодка.
Раптом Рокі зупинився і вигукнув.
Білі, подивись, там на тому дереві сливи ще більші.
Білі підняв голову і побачив величезні соковиті сливи, що висіли на дереві. Він розсміявся.
Ну що ж, доведеться нам трохи попрацювати, щоб їх дістати.
Рокі з ентузіазмом піднявся на нижню гілку і почав допомагати Білі діставатися до найвищих плодів. Хом'яки працювали разом, підтримуючи один одного і ділячись своїми знахідками.
Знаєш, Рокі, цей сад і справжній скарб для нас.
Сказав Білі, коли вони сиділи під деревом і насолоджувалися своїми здобутками.
Так багато смачних фруктів. Так, нам дуже пощастило.
Раптом з'явився зайчик Ніко. Він зупинився, побачивши, як Білі та Рокі збирають його врожай.
Привіт, хомячки. Що ви тут робите?
Здивовано запитав Ніко. Білі та Рокі зніяковіли, вони зовсім забули спитати дозволу.
Привіт, Ніко. Ми вирішили зібрати трохи фруктів, але забули спитати у тебе дозволу. Вибач, будь ласка.
Сказав Білі. Ніко усміхнувся.
Нічого страшного, друзі, але наступного разу не забудьте спитати мене. Ви можете залишитися і допомогти мені зібрати решту врожаю, і потім ми всі разом зможемо насолодитися смачними фруктами.
Вони з радістю погодилися і працювали разом з Ніко. Після того, як праця була закінчена, всі троє сіли під великим деревом і насолоджувалися солодкими плодами. Ця пригода навчила хом'ячків, що завжди треба питати дозволу, коли хочеш взяти щось не своє. А ще вони знайшли нового друга у вигляді зайчика Ніко. Продовження нових пригод Білі та Рокі чекайте в наступній історії та не забудьте підписатися на наш канал.